Шановні, любі, дорогі мої овни, це ваш таропрогноз на травень місяць 2024 року. А я вітаю вас, дорогенькі, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Крім того, переглядайте іще таропрогнози за квітень, діліться, що у вас збулося, які енергії у вас панували. І так, дорогесенькі овни, перша карта для вас, що приготував вам Всесвіт. Дивіться, карта. Це моя одна із найулюбленіших карт в колоді. Це карта руху вперед, просування всіх ваших починань. Це карта, коли ви маєте стільки багато енергії для втілення всіх своїх проєктів, всіх своїх задумів. У вас є чіткий план, у вас є допомога, у вас є підтримка. Вам треба тільки, якщо взяти все в свої руки, зробити конструктивний план і рухатися вперед. Це дуже сильна, потужна енергія просування вперед. Вам буде щастити, якщо ви будете мати план і послідовно слідувати цьому плану, рухатися вперед, вперед, вперед. Це дуже потужна енергія в усіх сферах вашого життя. Буде вам допомагати просуватися вперед. Іти до нових цілей, до своїх мрій. І йти в легкості і в радості. Так, треба мати план, треба його просувати, і це найбільше, це карта дисципліни. І коли ви маєте оцей план і дисципліну, ви дуже легко досягаєте любих таких вершин, ціль, і Всесвіт, ви робите один крок назустріч, а Всесвіт робить назустріч вам 1000 кроків. Це така потужна, чудова енергія пануватиме у вас на початку травня. Чудово! Я просто в захваті. Так, наступна карта. Нічна жриця. І вам треба тут буде дуже добре прислуховуватися до своєї інтуїції. Це також карта тарологів, таких людей, які будуть вам давати підказки. Можливо, ви звернетеся до такого фахівця, це також і психолог, і люди, які вміють вислухати, це може бути ваша колега, ваша подруга, людина надійна, провірена, яка знає, вже має якийсь досвід і може вам допомогти. Це також карта, коли ви вмієте збалансувати свою енергію, тому що тут є половина чорна, половина світла. І коли ви не тільки відштовхуєте свою таку темну сторону, а її приймаєте в собі і Ця карта ще підказує, таку дає енергію, коли ви, це баланс внутрішньої боротьби, коли ви не боретеся самі з собою, приймаєте всі свої такі недосконалості, які ви про себе знаєте, і робите їх навпаки своїми такими особливостями. <laughs> Це ще про такі енергії, коли тут ще мова йде про самоцінність, не обесцінювати себе, а зрозуміти свою цінність. І, можливо, якраз, щоб зрозуміти свою цінність, власне, щоб почати оцей рух вперед, вам спочатку треба зрозуміти свою цінність. І якраз отака людина може вам підсвітити вашу цінність, в чому ви талановитий. Ви можете не бачити своєї цінності, а якраз така людина може прийти в ваше життя, яка вам це підсвітить, скаже. А таке одно слово може перевернути ваш погляд на себе і на якісь речі, яке вам допоможе, власне, просуватися вперед. Чудові карти, вони навіть так по кольоровій гамі дуже підходять. Таке одна одну доповнюють. Так, наступна карта. Так, паж жезлів – це енергія вогню. Пануватиме у вас енергія вогню. Ви чимось будете горіти. Якась ідея дійсно вам прийде в голову, чи ви вже її маєте, ви загоритеся і вам дійсно захочеться йти вперед, щось робити, якийсь новий рух, новий проект, нова людина. І така дуже світла, потужна енергія, яка буде зараз панувати у вас, і вам захочеться діяти, вам захочеться творити, вам захочеться щось робити. Чудово! Чудова енергія. Ну так, тут ми бачимо, що є гори роботи, є, але це для вас ви вище того всього, ви зможете все. Це карта, коли ви зможете більше, чим ви думаєте. Ви зможете все це подолати, все це зробити. Можливо, ви захочете піти десь чомусь навчитися ще. Я хотів, чи я хотіла, іду, буду робити, буду творити. І якесь, можливо, у вас вже є все, і вам захочеться ще мати якесь хобі, яке буде генерувати якраз в вас оцю енергію і буде давати вам ще більший енергетичний такий потенціал творити щось в бізнесі, творити щось в такому в житті. Може бути таке хобі, яке дає вам оцю енергію, на якій ви стаєте ще більш успішними. Так, наступна карта.
Наступна карта мудрості. Мудрості, яку вам треба буде проявити, це також про те, що вам треба самим проявляти мудрість і бути обережними, тому що хтось може у вас поцупити якусь ідею, поцупити щось, можливо, <laughs> можуть бути такі ситуації чи на дорозі, чи в громадському транспорті, що будьте обережні, добре стежте за простором, тому що щось у вас не поцупили. <laughs> І також це карта така, що вам десь не сподобається, і вам просто захочеться піти геть. Ви попадете в якусь компанію чи ситуацію, де вам буде некомфортно, і ви захочеться вам піти геть. І ви заберете свої речі і підете геть. І також може бути і така ситуація, коли від вас підуть геть. <laughs> Так що дивіться, якщо буде хтось від вас іти, щоб ще не прихопили ваші речі. <laughs> Така карта кмітливості, обережності, щоб ви не втрачали пильність. <laughs> Так, ще одна карта з цієї колоди, карта Королева Пентаклі. Будуть у вас гроші в травні місяці, будете ви задоволені, будете думати, будете розподіляти свої кошти, або, можливо, ви звернетеся до такого фахівця, тому що це є земні знаки зодіаку, можливо, ви звернетеся до людини-бухгалтера, який буде вам давати поради щодо ваших фінансів. Можливо, ви звернетеся до банківського працівника і будете там гасити кредит, робити розтермінування чи якась покупка, буде якась рутина з грошима і фахівець, людина, яка вам буде в цьому допомагати. Так, наступна колода. Дуже красива колода Таро, Таро мандрівників, дуже яскрава, дуже світла. Так. І четвірка мечів. Четвірка мечів – це про те, що вам потрібен відпочинок. Можливо, вам просто треба виспатися. Карта, коли вам треба поспати, відпочити і треба такого спокою. Карта релаксу. Можливо, вам треба почати медитувати, і це буде вам давати багато енергії, такий потік енергії буде. Або реально просто дати собі час, як будуть вихідні, уже нікуди не спішити, просто Спати, <laughs> виспатися. Це також карта енергії. Можливо, ви трошки прихворієте, але щоб от не сталося такого зриву, що ви захворієте, карта дає таке попередження: відпочиньте, щоб не захворіти, щоб не спричиняти оцю таку хворобу перенапругою. Дайте собі чуть-чуть такий відпочинок, щось, що вас наповнює. Також може бути, що хтось із ваших близьких прихворіє, чи ваші діти, якась буде таке недомагання, і ви будете коло них так їх доглядати. Так, ще одна карта. Наступна. Є. Туз. Туз жезлів. Це карта такої вогняної стихії. Також це може бути нова людина, <laughs> нова ідея, нові проекти, щось таке нове буде в вашому житті в травні місяці. І це дуже хороші починання. Звертайте увагу на те, що йде у ваше життя. Це туз, це енергія вогню, яка буде панувати і ці проекти. Звертайте увагу на простір, що вам пропонують, і ловіть оці шанси, щоб не пропустити. І важливо тут ще ті шанси буде багато, але є мудрість. Мудрість і аналіз. Треба буде чітко аналізувати все, всю інформацію, яка вам надходить, щоб і не пропустити свій шанс, і не помилитися. Так, чудово. Ну, туз це завжди воно дає початок і ріст всьому-всьому, але проявляти мудрість. Це також подорож може бути. Ви збираєтеся кудись в подорож, зараз будете собі вибирати подорож, кудись йти, щось робити. Щось починати будете. Можливо, вже пора і почати планувати подорож на літо, відпочинок. Так. Наступне. Сонце, овни, які світлі, чудові у вас карти на травень. Чудово, сонце. Ну, що може бути краще за сонце, що може бути вище за сонце. І якраз отака енергія пануватиме у вас, сонячне серце. Подивіться, це любов, це кохання йде в ваше життя. Це світло, це також і світла людина йде в ваше життя, людина вогняної стихії, такий, можливо, мужчина йде в ваше життя, як сонце, лев, овен чи хто там, стрілець, такі люди вогняної стихії. І овни – це про вас. Ви є такою сонячною людиною, енергією сонця, і це про вас. Ви станете таким джерелом тепла, джерелом сонця для ваших рідних, для ваших близьких. Можливо, у вас і по службі ви можете отримати нову посаду і засяєте як сонце, або здасте якийсь проект, ви засяєте як сонце, буде вдалий проект. Це все вдале, це дуже хороша карта сонця, зустріч кохання, можливо, навіть і весілля, це прихід нової людини у ваше життя. І це також карта вагітності, коли, можливо, йде це про народження. Якщо не ви народжуєте, можливо, ваші друзі, ваші близькі, в ваше життя прийде нова людина, нове життя. Ну, це чудова карта. Немає мінусів у цій карті, тільки плюси. Плюси у всіх сферах життя. Чудово! Овни! Травень буде надзвичайно чудовим. І дев'ятка капс, дев'ятка чаш. Це коли дім повна чаша. Ви задоволені, вам є що святкувати, вам є з ким святкувати. Ви задоволені життям. Це чудова карта. Це чудово, є все, і це ви заслужили. Це шлях, який ви пройшли, ви заробили, ви достойні, і ви зараз можете собі дозволити. Можливо, навіть і то ви будете шукати відпочинок, і ви собі дозволите відпочинок. Так, можу собі дозволити, чи ви собі якусь нову покупку будете робити, і у вас буде все, є кошти, ви заслужили, ви заробили, і ви можете собі дозволити. Це про те, що у вас буде все добре, і ви будете такі, так, я можу собі дозволити. І ви собі дозволяєте, і ви ще більше процвітаєте, ще більше у вас радості, і коли ви радієте, до вас приходить ще більше можливостей. Чудово. Так, наступна карта. П'ятірка пентаклів. Це також карта про допомогу. Про те, що ви або ви будете просити допомогти вам, ну, вибрати подорож, звернутися в агенцію, щоб люди вам допомагали, а можливо, до вас звернуться по допомогу, і ви будете мати можливість допомогти зробити цю допомогу. Карта допомоги, можливо, ви будете надавати допомогу комусь, хто потребує. Це також і збір коштів, якісь благодійні такі вчинки.
Якісь будуть такі енергії, де і ви будете допомагати, і вам будуть допомагати. Паж жезлів. Паж жезлів – це ваші діти. Ви будете радіти успіхам ваших дітей, коли ваші діти, можливо, будуть виступати, чи досягнення ваших дітей будуть вас дуже-дуже радіти, дуже вас тішити. І також це карта, коли ви маєте якусь ідею, втілюєте в життя і радієте. Можливо, ви себе відчуєте як дитина, і будете: мені це вдалося, або ви попадете в якусь таку ситуацію, де ви будете відчувати себе як дитина, і вам буде так радісно, так добре. Це також і таке родинне коло, коли ви попадаєте в якісь такі місця, де вам було добре, і ви почуваєте себе так, так добре, як було там колись. <laughs> Так, наступна колода, колода світлих провидців. Так, що нам скажуть? Чудова карта Маг. Карта Маг. Це коли ви не тільки мрієте, а маєте все для того, щоб ваші мрії заземлити і втілити життя в життя. Це не тільки про те, що ви мрієте, і десь там далеко ті всі мрії, і ви нічого не робите. Власне, це карта про маг, що ви можете все. І ви заземляєте свої мрії, ви робите кроки на зустріч своїй мрії, маєте план чіткий, у вас є все для того, і знання, і люди, і всі необхідні, все необхідне, що потрібно для втілення і заземлення ваших мрій, у вас є. Пам'ятайте, ви творець своєї долі. Це також карта справедливості, несправедливості світу, як ви відноситеся до, чи справедливе життя до вас, чи несправедливе. І коли ви знаходите отой баланс, що в житті все справедливе, у вас все вдається. Вам вдається все. Коли ви берете в свої руки, розумієте, що ви творець свого життя, що у вас є все те, що вам потрібно. І не чекаєте, що щось десь там, хтось вам щось принесе. Ви є творцем своєї долі. Так що ви є магом, ви є творцем. Це чудово. Так. Карта якраз є карта правосуддя, коли все привести себе в баланс і про чесність з собою, коли ви довіряєте в першу чергу собі. Тому що, можливо, у вас є багато таких несміливості щось починати робити, бо ви не дуже довіряєте самі собі, думаєте, та я ще там не довчилася, щось не робила. Тут чаша балансу. Баланс внутрішній породжує якраз успіх у зовнішньому середовищі. І це також карта правосуддя, якщо у вас ідуть якісь тривають зараз суди, вони завершаться в хорошу сторону для вас. Все завершиться добре. Якщо у вас тривають якісь такі конфліктні ситуації, вони будуть завершуватися. Буде така справедливість, запанує енергія справедливості. Так, і наступна карта – король. Король мечів. Можливо, власне, оцей і король мечів і буде таким творцем цього правосуддя, людина, до якої ви будете звертатися. І ця людина така холодна, не дуже легко з ним буде договоритися. Він буде такий, знаєте, не буде приймати нічию сторону, з ним не буде так легко домовитися, тому що людина сказав, як відрізав. З такою людиною у вас буде справа, <laughs> що сказав, відрізав і не буде дуже йти на якісь компроміси. Так. От така буде ситуація складатися. Але дивіться, яка світла карта. Карта, яка внесе все чіткість, ясність у ваші ситуації. Карта, щоб ви пам'ятали, що ви під захистом вищих сил, ангели на вашому боці. Звертайтеся по їхню допомогу, довіряйте більше простору. Це також карта молитви, карта такого духовного пробудження, духовного збагачення вашого, щоб ви знайшли час звернутися до вищих сил. І вони чекають і вам радо допоможуть. Так, і остання карта уже з цього розкладу, карта конкуренції, карта такої боротьби, але ви переможець, світло і вогонь у ваших руках. Ви досягнете всіх цілей, нелегко буде, але ви досягнете всіх цілей, ви найвище і вогонь у ваших руках. А ви вийдете з любої ситуації, <laughs> розгребете і вирулите з любих ситуацій. Пам'ятайте, вищі сили на вашому боці і вам все вдасться. Так, треба буде пройти нелегкий шлях, але ви його подолаєте, пройдете і з вірою в серці, і з вірою в себе, <laughs> і з підтримкою вищих сил. От такий таропрогноз для вас, дорогесенькі мої овни. А я вас люблю, обнімаю. До нових зустрічей!